Золото випробовують вогнем, жінку золотом, а чоловіка жінкою. Сенека. Перед рішучою справою чоловік думає, що йому говорити, а жінка – у що їй вдягтися. Одружений чоловік має лише одну можливість залишити за собою останнє слово – сказати дружині «ти права». У слабкості чоловіків сила жінок. Вольтер. Чоловіки правлять світом, а жінки вночі. Наполеон. У справжньому чоловікові приховане дитя, яке бажає грати. Фрідріх Ніцше. Ось такі вони, чоловіки. Більше соромляться своїх сліз, аніж своїх гріхів. Чому б не показати стиснутий кулак? Але заплакані очі ніколи. Чоловік може бути щасливий з будь-якою жінкою, окрім тієї, в яку закоханий. Оскар Уайльд. У вісімнадцять років чоловік обожнює, у двадцять любить, в тридцять бажає мати, у сорок розмірковує. У п'ятдесят років чоловік більш небезпечний, ніж у всякому іншому віці, бо має коштовний досвід і часто достаток. Оноре де Бальзак. Чоловік не думає про себе лише в ті хвилини, коли він упевнений, що хтось інший думає тільки про нього. Справжній чоловік – це чоловік, який точно пам'ятає день народження дружини і ніколи не знає, скільки їй років. Чоловік, який не пам'ятає дня народження дружини, але точно знає, скільки їй років, це її чоловік. Фаїна Раневська. Дім чоловіка – його фортеця, але тільки зовні. Всередині це найчастіше дитяча кімната. Чоловіки, як діти, люблять, щоб їх водили за руку, але вважали великими. Чоловік уже наполовину закоханий у кожну жінку, яка слухає, як він говорить. Не сперечайся з чоловіком, все одно вони ніколи не бувають праві. Для щастя жінці потрібен чоловік, для нещастя цілком достатньо чоловіка. Чоловіки зазвичай не слухають того, що їм говориш. Вони прислухаються до того, що збираються сказати самі. Чоловіки звертають увагу на те, що про них думають, а для жінок важливіше, що про них говорять. Випробування вихованості чоловіка або жінки є їхня поведінка під час сварки. Бернард Шоу. Коли чоловікові погано, він шукає жінку, а коли йому добре, він шукає ще одну. Всі чоловіки однакові, тільки зарплата у них різна.
Правильно кинутий чоловік повертається як бумеранг. Чоловіка легше знайти тоді, коли ти вже маєш одного. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись. Ви варті того, щоб знати найкращі цитати.